Сьогодні, двадцять п'ятого вересня, у межах другого ігрового дня Кубку України імені Анатолія Хорозова відбувся поєдинок між хокейними клубами «Кременчук» та «Дніпро». Обидві команди вийшли на лід з рішучістю продемонструвати свої найкращі якості, адже кожна гра на турнірі має велике значення в боротьбі за головний трофей. Незважаючи на те, що матч проходив на нейтральному полі, атмосфера на арені була напруженою, а вболівальники відчували справжній хокейний драйв. Перший період виявився рівним за кількістю моментів, однак саме кременчужани змогли реалізувати свою нагоду та повели в рахунку нуль один. Ця шайба задала темп усій грі, і вже з перших хвилин стало зрозуміло – Кременчук налаштований на серйозний результат. У другій двадцятихвилинці гра загострилась, хокеїсти з Дніпра намагались переламати хід матчу, створювали небезпечні атаки та активно пресингували суперників. Проте захист кременчужан діяв чітко і безпомилково, а воротар упевнено нейтралізував кидки суперника. Натомість самі гравці Кременчука ще двічі відправили шайбу у ворота дніпрян. Рахунок зріс до нуль три, і на цьому етапі вже почала відчуватись перевага кременчуцької команди. Заключний період став справжнім шоу. Кременчук діяв упевнено, швидко та злагоджено. Чотири рази шайба побувала у воротах Дніпра, що остаточно зняло питання про переможця зустрічі. Підсумковий рахунок нуль сім.
Ну, дисципліна гарна, реалізація, мабуть, кидків було багато, голів лише сім. Ну, треба було більше, мабуть, забити. Трошки відпочинемо, завтра гра, налаштовуємось на перемогу завжди. Друга поспіль ігра на нуль нашого воротаря Едуарда, тому вітаю його.
Хокеїсти Дніпра до останнього боролись, демонстрували характер та намагались знайти ключі до захисту суперника. Та сьогодні стіна оборони Кременчука виявилась непробивною.
Бракувало, ну, ми перший період так дуже так організаційно зіграли, програли нуль один. Подобалась сьогодні організація нашої гри. Не вистачало, мабуть, нам роки три-чотири додати до, в паспорті до кожного гравця. Оце нам не вистачало, і тоді з цим прийде досвід, і тоді буде не нуль.
Вже завтра, двадцять шостого вересня о сімнадцятій нуль нуль на турнірі на нас чекає нова інтрига. Хокейний клуб «Кременчук» зустрінеться з господарями поля – хокейним клубом «Одещина». Це буде ще один важливий іспит для команди, яка нині впевнено крокує до фіналу. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.